На слуху. На слуху.
Поганий мир – це краще, ніж гарна війна. Сьогодні Донбас отримав особливий статус, деякі регіони. І ми побачимо найближчим часом, як вони будуть розвиватися, як, яка буде там люстрація, як буде децентралізація розвиватися на тих територіях. А велика Україна буде жити за законом, який щойно проголосували в Верховній Раді, ратифікація з Євросоюзом. І ми вирішимо саме особисто, без Росії, як далі жити. Три роки – це невеликий термін.
Програма «На слуху» в ефірі. Я, Ольга Ксьонз, вітаю вас і запрошую до розмови. Закон, який дає надію на мир, закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей. Його основні положення. А як він працюватиме, обговорюємо сьогодні в нашій студії луганчанин і лідер Всеукраїнського об'єднання «Народна довіра» Сергій Шахов. Здравствуйте, пане Сергію.
Вітаю.
А, одні називають цей закон капітуляцією, але все-таки, напевно, більшість людей вважає, що це серйозний крок до миру. Яка ваша позиція?
Ну, ті, хто вважає цей закон капітуляцією, може, в них нема синів, які загинули на території Луганської та Донецької областей від рук терористів і кадрових військових з Росії. Але цей закон надає новий поштовх для розвитку нашої держави. Ми бачимо, що е, все ж таки українізована територія залишилася, і ми перемогли практично. До нас Путін почав звертатися з... І почав з нами розмовляти сам. Не ми пішли на перемир'я якісь там, знаєте, там, і почали там падати на коліна. А до нас все ж таки звернулися і почали говорити про те, що все ж таки треба якось статус якийсь надавати для того, щоб закінчилася ця війна. По-друге, все ж таки ми шили державу, шили, яка була розрізнена, захід і схід разом. Ми бачимо, що все ж таки територія залишилася українською, в нас її не забрали. Вона залишається такою, вона й була особливою зоною, особ, особистою зоною до того, як ми її зробили, як прийняли закон. Керували на цій території Луганська до Донецька бандити керували і олігархи. Ми це бачимо. Подивимося, як, як це буде подалі діяти і як буде розвиватися Донбас.
Звісно, як ще відреагують на це так звані Л Н Р і Д Н Р.
Головне, головне, що закінчилася війна. І якщо сьогодні вже Росія не буде виконувати своїх обов'язків, закони прийняті. Закони прийняті. Сьогодні повинен настати мир. Якщо буде мир без миру, якщо буде стрілянина і будуть також катовані мирні жителі, і будуть вбиті підприємці середнього та малого бізнесу, які займалися, в яких сьогодні повідбирали підприємства, Така в них націоналізація Луганської Народної та Донецької Народної Республік. Це буде не сприйнято українським народом.
Але одночасно було прийнято і закон про амністію. От наскільки буде, скажімо, можливо розібратися, кого амністувати, кого не амністувати в даній ситуації?
В законі чітко прописано, що ті люди, які не вбивали, не катували, не вбивали полонених, не мародерничали і не робили людей інвалідами, будуть від відповідальності звільнені за те, що вони, вони пішли інерційно, зомбовано. Ми знаємо, яка війна гібридна, і вона йшла, і досі йде з, з російської території, і ми бачимо, як люди і досі ще деякі люди підтримують терористів, ми не маємо цього не говорити. Але ті люди, які, чи можна їх назвати людьми, які вбивали і забираючи якесь майно, чи просто, знаєте, хотілося вбивати людей, ті, ті хто брали участь у збитті Боїнга.
Ті, хто брали участь у збитті Боїнга.
І ми не маємо говорити про чиновників, які також підтримали і зробили цю війну на території України. Чиновники, які підпорядковувалися олігархам. Вони також повинні відповідати за це.
сьомого грудня за законом про особливий порядок місцевого самоврядування мають відбутися вибори місцеві. А от знову ж таки, хто пройде, хто керуватиме, чи можуть бути сьогодні бодай якісь прогнози?
Ми бачимо, що терористи сьогодні не хочуть сприймати закони, які були прийняті законно в Верховній Раді, депутатами Верховної Ради, і практично одностайно проголосували депутати за цей закон, і про амністію, і про особливий статус на Донбасі в деяких регіонах. Але терористи чомусь не поводяться на це. Може тому, що вони не можуть обиратися, може тому, що вони не, не хочуть керувати, може тому, що вони хочуть і далі катувати і грабувати, робити сіру зону, таку газову зону в Україні, але в них не вдасться. Все ж таки, я вважаю, що люди, які сьогодні є на, ті, на тих територіях, а їх забагато, їх мільйони, які все ж таки захочуть приєднатися до Верховної Ради, яка проголосувала за цей статус, бо вони ж вимагали це. Дехто вимагав, дехто ні. І проголосувати, і обрати, обрати нови, нових депутатів, мерів, голів цих міст, які повинні працювати.
Юрій Луценко, радник президента України, ось що сказав про цей закон. Закон стосується не всього Донбасу, а тільки тих районів, які на даний момент контролюються бойовиками. Цей закон не передбачає утримання тих територій за рахунок державного бюджету. Нарешті ми побачимо, чи здатний або Донецьк, або Луганськ себе прогодувати.
Ну, ви знаєте, всі двадцять три роки, як постійно ми чули викрики, що Україна годує Донбас, Україна годувала олігархів, набиваючи Олігархи набивали кишені, тому що вони тримали в карманах чиновників та політиків, якими вони керували. Але на сьогоднішній день Донбас повинен себе годувати, тому що там є підприємства, які е, також мають російські бізнесмени. Донбас практично, ну, на сімдесят відсотків працював на, е, з Росією. Економічну підтримку Донбас мав від Росії. І я вважаю, що якщо запустяться підприємства, які є на території Донбасу, якщо е, налагодяться відносини економічні, то Донбас зможе себе прогодувати. Ми подивимось на це. Не повинна Україна сьогодні, не повинна велика Україна сьогодні е, годувати терористів.
Тобто, власне, як буде йти відновлення з одного боку цих районів, а з іншого, справді, вони хочуть керувати самі, будь ласка. Де вони будуть брати гроші?
Ви знаєте, після виборів, якщо воно відбудеться сьомого грудня, якщо воно відбудеться сьомого грудня, буде новий склад депутатів, голів. Дай Бог, щоб вони впоралися з цим завданням і відновили все ж таки індустрію на Донбасі, і підприємства почали працювати. Повірте мені, що на Донбасі вистачає і вугілля, і нафти, і газу, і газоліну, і золота навіть є. І е, головне золото – це вугілля, якого сьогодні не вистачає, і вугілля сьогодні стрибнуло десь на в чотири рази від того, як воно було буквально півроку тому. Тому дай Бог, щоб сталося так, щоб люди почали, люди, мирні мешканці почали отримувати пенсії, зарплати, і малий та середній бізнес зміг все, все ж таки почати працювати.
До нас приєднується координатор руху «Чесно» у Донецькій області Валентин Краснопьоров. Пане Валентине, здрастуйте.
Доброго дня.
Ну, добре, ось зараз є цей закон про спеціальний, про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей. Все-таки, якою буде кінцева реакція ел ен ер, так званої, і Де Ен Ер? Адже поки що, так, вони говорять, що з Де Ен Ер, зокрема, прозвучала заява, що для них законами є тільки те, що приймає їхній парламент, але, вочевидь, вони погоджуються, що це крок до миру. Отже, як розгортатимуться події?
Ну, дивіться, тут два, дві сторони. Перша само йде від Д Н Р і Л Н Р, і тих угруповань, які зараз керують там, а інше зі сторони Москви. То якщо взяти Д Н Р і Л Н Р, то вони зараз в психологічному стані пригнічення, адже ті можливості, бажання, які вони хотіли дійти прямо до Одеси, до Одеси, і та теж перспективи, ті, які малювала їм Москва, вони не справдилися. По суті, вони залишаються в такому анклаві, який навіть не має виходу до моря нормального, бо Новоазовськ – це не вихід до моря, там немає нормального порту. Вони Маріуполь не взяли.
І, по-друге, ті частини, яку вони взяли, вона найдепресивніша, окрім Донецька, Горлівки, Макіївки, Алчевська і Луганська, це одна сторона медалі. А інша сторона медалі – це Шахтарськ, Сніжне, Красний Луч, Стаханов, інше. Це найдепресивніші міста України. Ось, тому там великі проблеми соціальні. Тому вони залишаються в тому анклаві, де будуть високі, ем, най, най, найбільші соціальні проблеми. Наприклад, якщо ми, що Україна, які має міста там тримає, то це не дотаційні міста, такі як Маріуполь, Краматорськ, е, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, це досить самодостатні міста. А вони залишилися на таких от пригнічених економічних, політичних і соціальних моментах. Тому самі вони розуміють, що вони просто, ну, напевно, навіть би краще не починали, якщо б вони усвідомили, що вони залишаються з цим анклавом. Тому до п'ятої години вчора вечора вони казали, що вони не приймають цей договір і взагалі його виконувати не будемо і будемо далі воювати за так звану Новоросію. Але оскільки Москва, видно, йде на домовленість з Україною, це був крок України щодо прийняття цього закону, а зі сторони Росії буде, ну, інший крок. Було видно, натиснуло на це Д Н Р Л Н Р, і вона вчора десь приблизно п'ятій годині вечора начебто визнали позитивність в цьому кроці. Тому е, все залежить сьогодні від Москви. Л Н Р і Д Н Р, вони, бачите, навіть вони свої бажання і свої думки виконати не можуть. Вони будуть все робити те, що буде бажати Путін і Кремль. Тому, якщо Росія забажає далі, якщо буде йти консенсус між Росією, Україною і безпосередньо Західним, бо без нього ми б не домовилися, була б навіть тотальна, можливо, війна. Ось, якщо будуть певні домовленості і більш-менш влаштовуватися сторони, то конфлікт зачахне на певний період часу. Ось. А якщо, в принципі, Росія, Росія в будь-який момент може цей конфлікт знову розгорнути і пустити цих людей, які не вдоволені і так, знову військовий конфлікт. Ось така ситуація.
Але на вашу думку, наскільки українська влада все-таки матиме вплив у цих окремих районах Донецької?
Не буде мати. Я навіть, я, я навіть собі не уявляю, як там український прапор можна повісити, там, не знаю, в якоїсь в любій там раді. Я, я не знаю, як взагалі люба українська нормальна людина може потім туди заїхати, як ми знали, скільки людей туди кидали, от без якоїсь гарантії. Для мене це велике питання. Тобто там настільки психологічно важко все. І, розумієте, Росія, вона начебто, вона теж трошки перегнула палицю в тому, що вона не досить, не досить сильно контролює до е, таких от низинних процесів е, ті військові угруповання, які там є. От зараз стички, от Росії зараз не дуже вигідно ці стички військові. Вона зараз починає домовлятися на даний момент. Але вони відбуваються. Вони самі, наприклад, і навіть І навіть інший момент, Стаханов, кажуть, є інформація пішла, що він взагалі хоче відділитися від Л Н Р, так, сам по собі жити. Це виходить те, що вони не контролюють низинний рівень. І якщо навіть Росія відійде частково військами, то Україна по цьому домовилася, вона війська туди не заведе. Тому як домовлятися з тими людьми, які сидять зброю зараз там, щоб вони хоч якесь законодавче поле було відновлено, без введення.
Дякую, що ви приєдналися. Дякую, Валентине. Це був Валентин Краснопьоров, координатор руху «Чесно» у Донецькій області, з приводу застережень, які прозвучали.
Я погоджуюся з Валентином в багатьох питаннях, але він назвав, що ну, він назвав тільки підприємства, але А якщо саме з Донбасу, там, ми постійно про це говоримо в передачах, якщо буде якась реформа на Донбасі відбудеться і Путін вплине на цю ситуацію, і мілітаризація все ж таки відбудеться, з підвалів повипускають бізнесменів проукраїнських, які були за Україну, повипускають людей, які сидять там в підвалах, знаєте, катовані. І зупиниться ця бійка, яка сьогодні війна, зупиниться, не буде крові, не буде матері плакати на могилах, це вже перша, перший крок. По-друге, Валентин казав за місто Стаханова, я сам з міста Стаханова, тому можу сказати, що є вагонобудівничий завод, є феросплавний завод, є шахти, які ще не затоплені шахти, в яких є по сто мільйонів тонн коксуючого вугілля, експортна позиція. Багато чого можна робити на Донбасі. І е, закон прийнятий всього-навсього на три роки. Ми будемо бачити, чи розвивається Донбас, чи там далі, е, далі йде така, знаєте, мертва зона, мертва зона, де не працюють лікарні, де, де собаки сьогодні бігають, знаєте, які випущені людьми, які поїхали в Велику Україну, знаєте, і російських солдатів ще поїдають. Ну це ж взагалі, правильно Валентин каже, що сьогодні загострена ситуація, але, але ми за один день не вирішимо цього питання, за один день воно не може вирішитися. Економ, економічна ситуація складна, але вона складається з того, що саме Донбас практично працював е, з Росією.
Скажіть, а от один із пунктів закону – це створення загонів народної міліції. А противники закону почали критикувати, як, мовляв, з міліцією будуть працювати ось ці народні загони. А справді, як це повинно діяти? Хто повинен входити в ці загони?
Ну, по-перше, по-перше, що довіри, довіри міліції взагалі немає. дев'яносто вісім відсотків населення, це статистика, не довіряють міліції. Якщо буде, буде побудована народна міліція, і народ буде, ну ви знаєте, якщо ти сам за, за собою слідкуєш, так ніхто ж за, за, за тобою не прослідкує, як ти сам. І е, якщо бандити, бандити не перетворяться на ці загони з, з, зі зброєю і не будуть е, безлад робити на тих територіях, так, мілітаризація повинна від...
Ну, взагалі-то вони повинні здати зброю, знову ж таки, за законом про амністію.
Так, по законам про амністію повинні здати зброю і відновити мирне життя. Ми правильно, правильно сьогодні співбесідник сказав про те, що, про те, що е, терористи не хочуть складати зброю. Тому що, може, не, хоч, не хочуть складати зброю ті, хто е, наробив злочинів, хто вбивав людей.
Так, за один день це не підуть кудись у ліси, знаєте, сидіти, відсіжуватися, банди формирувань будуть. Те, за, за один день не відбудеться відновлення Донбасу. Але ми повинні щось зробити. І ми вже, Україна виграла тут тільки в тому, що проукраїнська територія вже є. Не вся ж Луганська область сьогодні відходить до так званої Л Н Р чи Д Н Р відходить.
Кордон потрібен?
На сьогодні, на сьогоднішній день я був в зоні АТО, стоять блокпости, через блокпости навіть муха не може пролетіти, знаєте, пересування мирних мешканців з однієї території на іншу територію відбувається, люди їздять до рідних, до близьких, спілкуються. Ви знаєте, є деякі питання до того, що там обстріли йдуть, там і якісь порушення перемир'я, але на сьогоднішній день більш-менш спокійно.
Дивіться, ще цитата із закону: надання державної підтримки соціально-економічному розвитку окремих районів шляхом запровадження законом відмінного від загального економічного режиму здійснення господарської та інвестиційної діяльності, спрямованого на відновлення об'єктів промисловості, транспортно-соціальної інфраструктури і так далі. То все-таки якийсь окремий а, статус е, із приводу економіки отримують ці райони. Хоча, як е, ми згадували раніше, Юрій Луценко сказав, що фінансувати ці райони держава не буде. То все-таки де золота середина? Яке ставлення буде до них?
Я ще раз хочу повернутися до того, що Донбас зможе себе прогодувати, сам зможе себе прогодувати.
Сам.
Раніше Україна надавала великі пільги в кармани олігархів. І на сьогоднішній день, якщо Україна зупиняє, зупиняє е, цей пільговий процес, знаєте, збагачення олігархів і політиків, то я впевнений в тому, що Донбас зможе себе прогодувати. Але тільки треба працювати, не з автоматом бігати, вбиваючи людей і відбираючи підприємства, а надати середньому малому бізнесу. Ми маємо, ми маємо надати сьогодні Донбасу е, ті пільги е, в, в податках, ті пільги в, в розвитку. Ми маємо сьогодні, е, е, сьогодні, якщо там зупиниться війна, ми маємо туди інвестувати, ми маємо допомагати також Донбасу для, для розвитку, щоб, щоб саме середній малий бізнес готовий повертатися, аби не було, знаєте, злочинних тих народних, народної міліції, яка буде не має, ну, не за що вбивати людей.
Середній малий бізнес туди повернеться, на вашу думку. І в нас є дзвінок. Алло.
Добрый день. Вас Северодонецк беспокоит.
Добре.
Вот э, вы говорите там за особый статус Донбасса, территории, которые я вот нигде не нашел ни в каких документах, по какому образу вот именно будут э, эту линию проводить, потому что, допустим, взять тот же Первомайск, который находится под незаконными формированиями, и рядом так же самое находится Попасная, которая <clears throat> украинские военные. И вот, и как вот, допустим, в таких местах, так как города, города рядом находятся, буквально там в десяти минут, минутах езды, как вот это все будет м- распределяться?
Дякуємо вам, дякую, що подзвонили.
Спасибо вам за звонок. Сегодня блокпосты стоят примерно в полутора километров друг от друга, а может еще и ближе, ЛНР и Нацгвардии, милиции украинской. Да, в действительности сердце обливается кровью, когда сегодня в Стаханове, ну я сам из Стаханова, Первомайск, либо Попасная, либо там Брянка, оккупированные территории, практически, ну, оккупированные, еще мы не знаем, будет ли сложено оружие, послушают ли они господина Путина, террористы, да, в этой ситуации, потому что они понимают свою ответственность за то, что они натворили на этой территории, убивая, убивая людей и все, ну, понимаете, да, могилы прямо на улицах выкапывают на полметра и закапывают людей, уничтожено жилье и так далее и тому подобное. Я считаю, что все-таки необходимо создать два коридора, два коридора для тех людей. И это необходимо сделать сейчас, зеленые коридоры, те, кто хотят остаться там и выехать все-таки оттуда. Террористы немедленно должны отпустить людей, которые сидят в их тюрьмах, люди среднего малого бизнеса, те проукраинских, те, которые хотят остаться на территории Украины, да, и пока не решится мирным путем вопрос, ну, люди не хотят возвращаться туда. И кто-то едет, конечно, жить негде. Ситуация сложная, но э, закон принят, и те, кто не захотят жить э, на территории оккупированной, они могут выехать в Украину, жить свободно здесь. И поэтому нужно непосредственно также им дать льготы на этой территории. Может, не может быть, а нужно необходимо принять закон о выкупе их жилья, о выкупе жилья, либо передаче жилья, когда все-таки седьмого декабря пройдут выборы в местные советы на этих территориях, дай бог, чтобы те уже мэры или там депутаты принимали решения для того, чтобы как-то уравновесить ситуацию и дать жилье тем людям, которые не хотят там находиться.
Ну так, але повертаючись до питання кордону, справді, як цей кордон повинен іти?
У меня тоже, вы знаете, э, ну, э, парень звонил из Северодонецка, меня знают и в Северодонецке, и в Лисичанске, вообще во всей Луганской области. Э, мы не можем быть разрозненные. Территория это все равно Украина, она остается. Она остается на три года, да. Ведь те люди, которые выходили на улицы и кричали «федерализация», не понимая этого слова, да, референдум, Россия и так далее и тому подобное, а их было большинство, давайте не будем кривить душой, их было большинство. А Северодонецк проукраинский, он, он и остался Северодонецком. Лисичанск сегодня проукраинский. Территории агропромышленного комплекса, который есть, в принципе, практически по области, по территории, это украинская территория. А те люди, которые захотели, в принципе, такого мира, который они сегодня получили, да, там, на, на этой территории, они хлебают те щи, которые сварили, по большому счету. Поэтому те, кто не захотят там оставаться, они вернутся. Смотря какие, смотря какие условия будут для возврата. Я лично, я лично э, за то, чтобы все-таки э, было разрешено возвращаться малому и среднему бизнесу и все-таки возводить с, того, с той разрухи э, эти территории.
Це був Сергій Шахов, лідер Всеукраїнського об'єднання «Народна довіра». Ми обговорювали, наскільки закон про порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей здатен зберегти мир на українській землі. Випуск провела Ольга Ксьонз. Дякую, що ви з нами. На все добре.
На слуху. На слуху.